Чергову допомогу, а саме дванадцять Mavic три T і два Bandera Power передала чотирьом військовим частинам громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Розвідувальні дрони військові використовують у найгарячіших ділянках фронту. На безпілотники кріплять скиди та знищують ворожу техніку та піхоту. А Bandera Power передали мобільним вогневим групам, які захищають небо Вінниччини від шахедів.
Якщо говорити в цілому, кому допомагає Вінницька міська територіальна громада, це п'ятдесят частин, тридцять шість на системній основі, тобто два і більше рази передача, а решта чотирнадцять – це по одному. В тому числі сьогодні присутні представники частин військових і бригад, яким передаємо вперше. дванадцять Mavic три T ми передаємо. До речі, проговорили з ними про те, чи потрібна технічна підтримка щодо перепрошивки мавіків, які мають пройти оновлення. Вони поки що підтвердили, що їм достатньо того, що вони мають в своєму арсеналі. І бандери сьогодні передаємо два. Е, якщо говорити про системність, ми її маємо вже впродовж двох більше років і передаємо на регулярній основі. шістсот п'ятдесят Mavic три T закуплено Вінницькою міською громадою за двадцять четвертий рік. Частину ми вже отримали і більшу частину з того, що отримали, вже передали. Крім того, тепловізори, крім того, сухі душі п'ятсот тисяч, до речі, двісті тисяч вже передали військовим, які мають можливість користуватися.
Ми отримуємо три T Mavic. Е, Цей коптер е, допомагає нам в- в нічний час і при поганих погодних умовах е, вести спостереження за діями.
Мавіки потрібні щодня, щохвилини, тому що, ну, як би це не було, але це розхідники. Тобто буває, що і три, і чотири мавіки за день ми втрачаємо.